Всім привіт! Рада вітати на моєму YouTube каналі, і в цьому відео я б хотіла вам розповісти про своє прочитане в лютому. Перше, що мене відкриває мій список прочитаного в лютому, це, звісно, що серія від Тегери Мафії «Знищ мене». Всі шість книжок. Перші дві мене не вразили, я їх дала їм три зірочки з п'яти. Далі оця виявилась моя улюблена з трьох. Я дала 5 зірочок з п'яти, ясно. І «Віднови мене», де оця біла, «Віднови мене», отримала 4 зірочки з п'яти, і ці дві отримали 5 зірочок з п'яти. Чесно кажучи, після перших двох я гадала, що я буду не така, як усі, бо мені не сподобались перші дві частини. Я думала, буду не така, як всі. А потім я стала однією з цих дівчаток, які можуть кричати на вулиці «Арон Ворнер!», тому що він, правда, дуже чудовий чоловік. Перший блондин, який стане моїм книжковим бойфрендом. Наступне прочитане — це «І зійде крига» від Ганни Грейс. Цю книгу ви можете побачити на моєму каналі. Я їй присвятила ціле відео, де я робила на неї свій свэг, <laughs> свій відгук. Тому ось, не буду про неї довго розпинатись, ви все зможете побачити в тому відео. Також «Червоний, білий та королівський синій» від Кейсі Маквінстон. Я купила собі лімітовану версію чисто через цю Limited Edition. Навіщо? Чим відрізняється лімітоване видання від іншого? До розділу. Ось, я купила тільки, щоб прочитати на один розділ більше, ніж інші. Ось, ви можете побачити мій відгук на цю книгу на моєму каналі, тому не знаю, що я про неї можу розказати ще. Також, нагадую, я студентка. Ось. Тому іноді мені доводиться читати не ту літературу, яку я хочу читати, а ту літературу, яку мені треба читати для моєї школи, і робити на неї розбори, де я буквально пишу, про що книга, автори, як міняються персонажі і все найнудніше. Ось. Робінзон Крузо. Да пробачать мені всі дорослі, успішні і врівноважені люди, але мені дуже не сподобався Робінзон Крузо. Ось. Багато тексту, мало діалогів, а зате я спіймала краш на П'ятницю. П'ятниця реально хороший молодий чоловік. Я дуже, дуже рада, що він там є в цій книзі. Виявляється, в книзі, яку читав мій батько, П'ятниця був жінкою. Але в книгах, які читали ми з мамою, П'ятниця був чоловіком. Тому, мені здається, моєму батьку продали галіму книгу.
Прикольно. Так. Оця книга на 5 з 5. Оця книга 4 з 5. І оця книга 2 з 5. Забула повідомити вам свої зіркові ставки. Ось далі це "Вавилон" від Ребекки Кван, 5 з 5 книга. Це Dark Academia, фентезі з магією срібла. Ось, чесно кажучи, не сильно було зрозуміло, але кажу одне, на кінці я ридала дуже сильно, але дуже рада, що персонажка Віторія, розуміємо, так? Наші імена, угу, яка стала моєю улюбленою, ну ясен трясен, вижила. І цьому я, чесно кажучи, дуже рада, бо інакше б я не витримала, чесно кажучи. Ну, бо вбивати мене не можна. Не можу. Я недоторканна. <clears throat> Далі це "Норд вік Вовка" а від Анні Неї, це наша українська авторка. Мені дуже сподобало, це том 2. Я прочитала том 1 перед цим. І також я прочитала "Норд Велика зима". Це перша книга, потім йдуть ці два томи, потім далі книги, яких ще не можна купити, їх авторка ще не дописала. Недописаний цикл книг — це біль, це саме просто вистрілити в саме серце. Але ось ця книга, її я оцінила на 4 з 5. У мене тут просто позначки на те, що мені треба казати. Ось, тому так. 4 з 5. Так, 4 з 5. Далі це "Володар перснів" від Толкіна. Якщо не помиляюсь, то куплене в лютому вже вийшло. Ось. Ви можете знати, що це книга, яку я купила в лютому, тому ось так. "Володар перснів" прочитано вже прочитала, не впевнена. Скоріш за все, я буду робити відгук одразу на всі три книги, або якщо в мене буде настрій, то я ще й з Гобітом це все змішаю, щоб мощно було. Ось. Наступна книга, точніше, наступна трилогія, яка завершить мій місяць лютий, це "Королівство нечестивих" від Керрі Маніскалко. Її я оцінила на 4 з 5. Далі наступна книга — це "Королівство проклятих", та ж авторка, це серія книг Guys, також 4 з 5. І "Королівство страхітливих", також 4 з 5. <clears throat> Якщо дослівно, то в Рорку, оскільки я собі обрала преміум Рорк, і я маю можливість оцінювати книги по 10-бальній шкалі, то <clears throat> по 10-бальній шкалі ці книги я оцінила як 9 з 10. А оці дві я оцінила як 8 з 10. Ось. Це такі невеликі деталі, бо коли в мене 5 зірок, то, ну, це інше, ніж коли в мене 10 зірок. Бо по п'ятибальній зірковій шкалі вони не відрізняються, але по 10-бальній вони відрізняються. Хоча б на один бал, але відрізняються. Ці книги не заслужили 3 зірки, тому я не змогла їм поставити 3 зірки. Не знаю, навіщо я це сказала, просто знайте. Ось. В цілому, за цей місяць я прочитала цілих? Я прочитала 15 книг, і 28 лютого я почала читати «Зайчика» від Мони Авад, бо 2 лютого у мене цей. 2 лютого у мене книжковий клуб по цій книзі. Якщо вас цікавить, то я встигла її прочитати. Ось. Але встигла її прочитати, на жаль, 1 березня, тому вона буде вже в моєму прочитаному березні. Ось. А на цьому дякую всім за перегляд. Рада була розповісти вам про своє прочитане лютого. І на цьому всім па-па. Побачимось в наступному відео.